Друзі, ви зараз неодмінно і швиденько дізнаєтесь, яке завтра, 17 лютого, свято, у кого іменини і що не можна робити в цей день. І також про магнітні бурі трошечки. Отже, 17 лютого китайський Новий рік. Вітаю всіх причетних. Віряни вшановують пам'ять святої мучениці Маріянни. А ще це Всесвітній день стійкості туризму, Всесвітній день людського духу, День спонтанного прояву доброти, День кота в Європі. А ще День капусти, День кави з молоком, Міжнародний день млинця. Також загравання, другий день масляного тижня, День побудови повітряних замків, жирний вівторок та день чемпіонату крабових забігів. Якщо ви щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А свої іменини 17 лютого святкують Михайло, Микола, Павло, Роман, Теодор, Федір, Ганна та Марія. Привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити цього дня? Цього дня ні в якому разі не можна сваритися. Будь-яка лайка чи грубе слово може накликати неприємності. Також треба уникати одягати одяг темного кольору. Вважається, що це притягує невдачу. А ще цього дня магнітні бурі будуть триматися на позначці К4. Це дорівнює помірному рівню і можливі короткі періоди зниження активності. І це буде завтра, 17 лютого. Слава українцям, слава ЗСУ і бережіть себе.